Лікарю, лікарю, призначте мені якусь таблетку для мого суглобу. Всі п'ють якісь таблетки, уколи, колють, щоб не боліли суглоби, їм щось допомагає. Я теж хочу. Таке питання дуже часто чую, вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Від своїх пацієнтів, особливо тут в Добробуті, всі хочуть якусь дорогу і ефективну таблетку, щоб суглоб перестав хрустіти, перестав боліти, почав нормально рухатись. І кожному пояснюю одне й те саме. Дивіться, скільки у вас в тілі суглобів. Бачите? Бачу. Багато, багато. Скільки у вас болить суглобів? Один. Тепер питання. А якщо всі інші не болять, звідки вони отримують все, що їм необхідно, щоб нормально працювати і не боліти? Ну, навірно, із крові. Да, навірно, із крові. А якщо всі отримують із крові і нормально працюють і не болять, або майже всі, чи означає це, що в вашій крові достатньо речовин для того, щоб суглоби нормально забезпечити нормальне живлення і функціонування? Ну да, достатньо. А тепер питання, якщо у двох суглобах чи в одному щось болить, що ми можемо зробити? Мабуть, треба покращити доступ туди поживних речовин. Геніально, товариш пацієнт. Саме так, це є, до речі, основний принцип остеопатії, один із основних, раніше називався правило артерії, зараз називається нерв, артерія, вена, лімфа, наві. Тобто, коли забезпечена нормальна іннервація, приток артеріальної крові, відтік венозної лімфи, більшість структурних пошкоджень організм може відновлювати. І тому в першу чергу треба подумати, чому саме до цього суглобу не доходить живлення і як це можна змінити. А чому воно не доходить? Або м'язи затиснуті, або рух якийсь здвинутий і скажений, і суглоб просто не покривається суставною поверхнею іншою, і десь немає смазки цієї, яка живить ці суставні хрящі. Вони тоді, звісно, стираються. Або запалення якесь інфекційне навкруги суглоба, або якісь інші суглоби зажаті, а цей працює більше за всі. Дивіться попереднє відео про причини болі в суглобі, і там ви зрозумієте, чому бувають болі, окрім недостатку якихось речовин. Чи бувають випадки, коли насправді важливо дати якісь речовини для суглобів, які би допомагали їм? Бувають. Які це випадки? Перше, це системні захворювання сполучної тканини, коли багато суглобів пошкоджені. Важлива ознака того, що, можливо, потрібна якась хондропротекторна підтримка, це коли суглоби уражуються із двох боків симетрично, наприклад, два променево-зап'ясткових суглоби, або два ліктьових, або два коліна. От коли два, це дуже, дуже така насторожувальна ситуація.
В першу чергу ми виключаємо якісь емоційні, вісцеральні там патології центральні. От, і тоді ми розуміємо, що, можливо, таки людині не вистачає якихось речовин, або якщо це з двох боків і декілька суглобів різних, тоді, можливо, або система травлення недостатньо засвоює поживні речовини, або взагалі режим харчування якийсь незбалансований, суглобам не вистачає, або період росту чи гормональний фон якийсь не сприяє. І тоді, звичайно, потрібно. Але якщо проблема особливо однобічна, і якщо є суглоби, які працюють цілком нормально, це означає, що не треба вживати ніяких ліків, треба знайти і усунути причину порушення живлення тут, відновити нормальне функціонування, нормальне крово-лімфонервопостачання, і все буде добре.